Є такий тип кухні, який фактично одразу всю кухню і формує. Хочу його сьогодні розглянути. Він розміщений в умеблюванні, там, де в нас є компонування меблів. До речі, гарна папочка. Тут є досить непогані пластичні меблі, які одразу можна формувати. Тут є додаткові опції, можна змінювати об'єкти всередині, але про це можна окремо розповідати. Наразі нас цікавить макет кухні. Якщо ми беремо його одразу, та було колись зі мною, ну, допустимо, поставимо його сюди. Ось, і виходить така махіна, щоб це порахувати, скільки це є. Ось тут у нас вісім метрів, а тут три. Ну, тут ще нормально може бути, а ось тут аж вісім метрів, це фактично на всю, на весь будинок, тому що десять метрів – це типовий будинок. В більшості випадків надзвичайно незручно, там п'ятнадцять-двадцять метрів, тому вісім метрів все-таки забагато у співвідношенні. І коли я користувалася цим елементом, думаю, що це таке, воно мені нагадувало промислову кухню, хоча насправді до промислової ще далеко, тому що насправді тут простий холодильник, проста пічка, ось, але за масштабами дуже подібно. А, значить, річ у тім, що ці речі, от і в об'ємі, воно теж буде вічно, мені так цей шаблончик оновлюється, але в принципі, дивіться, що ми маємо в об'ємі. Досить непогано, тому що вже фактично набір меблів є. Так, грубо кажучи, це, це в нас така велика стільниця, до речі, її форму можна обирати автоматично. Ось тут в параметрах є, наприклад, L-подібна, прямо, пряма, P-подібна тільки що у нас була. Далі якийсь камбуз з двох боків, то якби, а ну, до речі, попробуємо, може тут якраз буде ось щось типу цієї ось острівця. Тобто, дивіться, вже фактично, давайте ми це і зробимо. Це був у нас острів, до речі, непоганий по, <clears throat> по ширині, але е, теж хочу показати вам, як його можна змінити. три метри. Може бути занадто багато. Допустимо, у нас оцей камбуз е, буде метр вісімдесят. І ну, там далі ви собі подивитесь, звичайно, різні типи ще. Чому вигідно підбирати одразу тип, тип кухні? Тут є ще, це, власне, острів, але ну, це не той, що ми хотіли. Тобто тут насправді просто така махіна велика, такий островище. От, спеціальний, ну тут може бути цікавий моментик острівця, але ну, це теж не те. Хоча можна підглянути ось ці параметри острова.
І метр. Та ні, мені не подобається, він занадто маленький. Візьмемо контрол зет і контрол зет. По-моєму, ось цей острів цілком такий цікавий, але е, будемо пробувати його змінювати. Взагалі, е, ці е, всі кухні, всі, е, попередньо ви вибираєте форму, яка вам підходить, і далі підтягуємо. Допустимо, наша кухня не має такої ширини, тобто тут є аж три метри. А наша, наприклад, має ну, два п'ятсот. Тут прохід має бути метр двадцять, допустимо, але я хочу звузити її. Зверніть увагу, тут в цьому об'єкті, як і у всіх, як і в більшості стандартних об'єктів, є ось такі рожеві точки. В коментарях можете запропонувати, як цей колір можна назвати. Я його такий рожево-фіолетовий. Ось, і чорні точки. Чорні точки нам відкривають щось таке не дуже цікаве. Перевернути, перемістити і тому відзеркалити. А ось якщо ми клацаємо по цій точці, у нас з'являється додаткова функція, ось ця, змінити вершину. Іншими словами, дивіться, що ми змінюємо. Ну, фактично, ми змінюємо її довжину. Я казала, тисяча вісімсот хочу. Ось я е, звузила острів, в принципі, вигідно. Так, далі, ймовірно, що можна буде... Ага, ну досить класно, до речі, воно виглядає. Ось тут у нас є основа, ну, але основа взагалі, скоріше за все, ми будемо ще окремо дотягувати. Ось, і тут теж можна розтягнути, тобто її, якщо у просторі, давайте в плані це теж можна зробити. Якщо, допустимо, нам треба її просто перемістити, ось так, то робимо ось так, і тепер тисяча вісімсот, наприклад. Ну, чисто гіпотетично, я пояснюю, як ми можемо, навіть як хробачок, там, там, допустимо, дві тисячі відтягнули, ой, навпаки. Допустимо, прив'язалися до цього краю, а тепер тисяча вісімсот. І ми маємо таке переміщення. Це одне. Мене цікавить, чи переїде плитка. Це ж поширене рішення. Плитка плюс витяжка, щоб вона переїхала. І, знову ж таки, дивіться, фіолетові точки є і ось тут. Ось ми клацаємо, переміщаємо. Вздовж нормально, а якось тут ідеально. Дивіться, як класно ми її пересунули. Переходимо в три де і, о диво, тут з'явилася і витяжка, і плита. В принципі, те, що й потрібно. Добре, але я ще хочу умивальник сюди перемістити. Ну, не знаю на, наразі, чи він тут влізе, але, допустимо, теж, бачите, все можна і найцікавіше, коли я це змістила, то витяжка автоматично змістилась. Якщо б ми робили витяжку окремо, то треба було окремо її перетягувати. В три де так само можна перемістити, наприклад, ось тут у мене пічка.
Є пічка, якщо я хочу її догори, то, скоріше за все, треба буде. А ось так, дивіться, круто. Так, я прив'яжусь до точки. Дивіться, підтягнулася. Пам'ятаєте, в мене відео було, може, не пам'ятаєте, де я спеціально вирізала, включала якусь там нішу. Тут набагато все простіше. Єдине, що а, в такому випадку вже сюди кухня ось так не піде поворотом. Тобто тут, напевно, буде прохід якийсь, ну, тобто ми моделюємо таку ситуацію. А якби нам треба було кутова і оцей острів, то тоді треба буде вибирати інший тип. Ну, якийсь ось такий, наприклад. Да? Ну, тобто розтягувати вже забагато не хотіть. Треба саме так, як програма пропонує. Так, далі ось тут, ну, не виходить перемістити. Якщо не виходить перемістити, зараз, ну, зокрема, розтягування, розтягує холодильник, чого нам не потрібно. Тому клацаємо посередині точці і підтягуємо акуратно. Можна проміряти собі, подивитися, але в плані це зробити врешті. Так, тобто можна акуратно підтягнути, і десь буде такий момент, де воно, в принципі, сяде. Або попередньо собі, а тут є одне це шафа, а друге це пічка. Ось. І я би радила навпаки от підтягнути оцю шафу от сюди. Вона... Ага, це верхній шкафчик, до речі, тут є ще верхній шкафчик, ось він зверху. І ми його можемо розтягнути, ідеально розтягуємо, якщо би був поворот, тобто іншого типу а, кухня, та він теж би повернувся. Ну і дивіться, навіть є пральна машина і сушарка. Допустимо, ми притримуємося такого принципу, що на кухні ніякої пральної машини, ніякої сушарки не потрібно. Це буде у санвузлі. Ну, по-перше, ми можемо схитрувати, тобто, умовно кажучи, тут буде стіна і тут буде санвузол, і вони хай там собі стоять, ми їх поставимо де потрібно. Або окремо, звичайно, теж можна. Зрештою, є такі можливості, коли ми ставимо, якщо не помиляюся, сушарку над пральною машиною, і це економить місце і тому подібне. Тому е, в цьому випадку ми моделюємо таку ситуацію, що забираємо і пралку, і сушарку. Ну, не потрібні вони нам, в принципі. Оцього набору нам цілком достатньо. Ось ми вже сформулювали собі приблизно кухню, а це треба забрати. Ну, видалити не вийде, тому що ми все тоді видалимо, так? Тоді повертаємо назад. Видаляти пралку і сушарку, як і будь-які елементи, можна ось тут. Причому будьте уважні, тому що деякі з елементів видаляються фактично з першого етапу.
Зокрема, давайте будемо вивчати тепер ось ці налаштування. Як стандартні налаштування, найцікавіша вкладка – це налаштування чогось, там, зокрема, кухні. У нас є шістдесят, робоча поверхня, хочете більше, вносьте. У нас є стільниця, висота п'ятдесят міліметрів, п'ять сантиметрів, хочете більше? Добре, давайте. У нас є основа, хтось робить, хтось не робить. Ну, я вже попробую поставити один, ну, один сантиметр воно дає автоматично, та хай вже буде. Висота шістдесят, верхній шкафчик і глибина тридцять сантиметрів поширено, але, звичайно, можна змінити. дев'яносто сантиметрів висота стільниці і навіть, дивіться, безпечна площина, тобто та, яка потрібна дев'яносто сантиметрів, ArchiCAD прорахував. Ну, я, чесно кажучи, не впевнена, що розумію суть оцієї, ну, я саму суть розумію, але де вона потім випливає, бо ми ж так якби можемо її збільшити, звичайно, тут вона коригується, плюс ми можемо плюс-мінус її підкоригувати. дев'яносто – це мінімум для того, щоб людина пройшла. Чи цього достатньо, треба подумати, і як це вплине, ну, взагалі, на що це впливає. Я цим користуюся в основному цією безпечним доступом, так, чи площиною, яка потрібна для експлуатації цих меблів, так, я цим користуюся як підказкою. дев'яносто, окей, буду знати. Ось, тому так застосовую. Якщо ви застосовуєте по-іншому, то поділіться своїм секретом. Високі шка-, шафи, це така ціла, така довга, і тут є одиничка. Якщо нам її не потрібно, ну, наразі нам вона треба, бо у нас там пічка всередині є. Ось. Але якщо їх не потрібно, то ставимо нуль. І, звичайно, ця висока шафа, згадуємо собі, ось вона ось тут, так, тобто ми її теж можемо переміщати. Так, переміщувати. Навісні шафи – це ось ця верхня. Дивіться, якщо ми поставимо нуль, ну я так заради експеримента, то вони зникнуть ось. Ну, але я поверну, тому що це зручні досить шкафчики. Ось їх бажано залишити. І ця дуже цікава вкладочка, дивіться, варочні панелі. Це можливість влаштувати, ну, власне, пічку, плитку, перепрошую, варочна панель, справді так називається. Є велика, така дуже крута, і така типова для квартир на оренду теж досить поширена. Ну, давайте зробимо мінімально. Витяжний пристрій, звисання, у нас є стінний монтаж, звисання і обудований. Ну, цікаво, до речі, давайте подивимося, як це буде виглядати. От зараз у нас і плитка зменшилася, габарити зменшаться автоматично, бо вони, очевидно, підтягуються. Ось, не бачу дуже великої різниці, але ви помітили, що і тут є Можливість щось розширити, так, і є ще можливість ось тут побавитися. Так, звисання є, а вбудована. О, ну, вбудована це якби вона була в внутрішньому шкафчику, але теж досить цінна, дивіться, вбудована така, ну, по-моєму, досить компактна, але, звичайно, <laughs> якщо тут зверху є стеля, так, то тоді звисання ліпше. Ну, оскільки звисання ми тільки що бачили. Ага, ну, ця центральна, по-моєму, найліпша була, тому що так таке враження, ніби вона приєднана до стіни, а нам це зараз не потрібно, тому беремо все ж таки звисання. По-моєму, воно найбільш органічно виглядає. Ось, досить класно. А, так, що далі? Йдемо далі. Давайте в об'ємі будемо дивитися, це буде цікавіше. А якщо у нас є холодильник, ми можемо вибрати щось мінімалістичне. До речі, компактний, дивіться, який цікавий, манюсінький. Його можна, аби було чисто гіпотетично, піднести. Зараз ми подивимося. Ми сюди його поставимо, то він інтегрується так, досить непогано, до речі, якщо ми замінимо, роблять так, типу, е, такі, якби, е, фіксують колір, як в панелі, так, тобто теж можна цим побавитися, але, ну, насправді найтиповіше рішення це не такий маленький, це більше для готелів, скоріше за все. Ось, ось такий досить типовий, з морозильною камерою. До речі, в три де гарно можна його а, пересунути. А, мій лайфхак який? Клацаємо ось сюди, ну, наприклад, галочка зі шифтом і сюди сімсот дев'яносто. Ну, приблизно все рівно до міліметрика, насправді там немає сенсу підтягувати. Ой, забагато. Це я щось не те взяла. Мінус. Ну, та, то мінус треба. Мінус сімсот дев'яносто. сімсот дев'яносто. Enter. Щось не перерахувала я. Тут це треба буде попробувати навіть в плані. Хай буде так. Може якраз вам... Так, сто чотирнадцять. Давайте так зробимо. сто чотирнадцять, Enter. Ой, в інший бік пішло. Зараз тут треба уважно дивитися. Розташування холодильника. Тут треба такий таб, перепрошую. Тут сто чотирнадцять, таб, таб і, ну, в принципі, до ідеалу. Майже десь все ж таки не дорахувалася тих пару міліметрів. Напевно, вручну таки доведеться трішечки дотягнути. А, там, напевно, просто е, якась дощечка витягується. Ось, хай буде. Але зверніть увагу, коли ми це вручну робимо, розташування е, перше робиться з прив'язкою, очевидно, я думаю, з якоїсь аж звідси геть. Тобто перша лінійка – це не те, що нас може цікавити, нас цікавить, власне, друга, тому що там в чистоті можна внести це розміщення. Давайте йдемо далі.
Що нас ще ArchiCAD пропонує? Ми зменшили холодильник, висоту теж можна зменшити. Навісна шафа, висота, навісна шафа, а що в нас не було її? А, ну, давайте подивимося, де вона там з'явиться в три де. О, над холодильником ще навісна шафа. Додатково можна її увімкнути, як виявилося. Вона прив'язана до холодильника, так? Щоб воно було, ну, так роблять деколи, так, щоб воно геометрію закривало. Е, мийки. Я хочу таку мінімальну, дивіться, яка класна миючка. Ось, е, так, ну, хоча, звичайно, бачите, можна щось інше. Е, і, скоріше за все, я думаю, що до мийки ще можна буде включити і змішувач. Ну, подивимося, в крайньому разі щось ще придумаємо. Е, так, і те, що, о, посудомийна машинка мені треба. А, тобто це не те, що я подумала, це П М, посудомийна машинка П М, напевно. Ну, зараз подивимося. Тут ми галочку залишаємо. Мийки, мийки. А, тут, якщо чесно, в україномовній версії, коли я останній раз працювала з цією штукою, то одна мийка, це, власне, пральна машинка, насправді. Тут мийка не зникла. А ось тут залишилась тільки наша кохана посудомийна машинка. Тобто оця мийка, запам'ятайте її, це є пралка. Так, духовки. А потрібна нам духовка, я не буду забирати її. А, ось, а посудомийну машинку підтягну де, там, де треба. І тут насправді ще десь є. Тут е, все різноманіття е, текстур, е, власне, такі рябі речі, з ними треба боротися, думаю, ви в курсі. А, ось, і е, їх треба робити матовими, білими, сірими, чорними, коричневими, але не такими рапатами, що тут вже ті сучки були. Треба фарбу підбирати, скоріше за все, так, щоб воно було мінімалістичне, не таке там червоне, жовте, оранжеве. Взагалі, якщо ви ще поки що не маєте навиків поєднання кольорів, беріть щось таке основне. І маленький акцентик можна пробувати, але ліпше хай буде сіра основа якась і якийсь, ну, а білий або чорний, не прогадайте, в принципі. Ось, а, але є ще, якщо хочете натягувати собі оці навики, то підглядайте різні палітри у дизайні, є багато вже напрацьованого, можна підбирати. Взагалі наглядність – це дуже важлива штука, це треба напрацьовувати. Ось, тобто оця вся палітра нас цікавить. Все підписано, гарно підглядаємо. Тут теж щось є, холодильник, от що ми бачимо у два де, так? Тобто Це вже більше пішло вже така формальність, але з того, що лишилося, так, ми маємо досить непогано все видно. Пічка, холодильник, зрозуміло, плитка теж зрозуміло, навіть витяжка є, ось це раковина, так, тобто, ну, в ідеалі мені би ще хотілося, якщо чесно, раковину увімкнути, але я ще подивлюся, бо може бути, що в мене тут е, трошки зменшується деталізація. Зараз ще подивимося, виробник. Хоча, ну, я не бачила, що там було можливості додати змішувач, тому зараз ще побачимо. Так, та що тут є? Це вже е, так якби ціну цілої кухні можна внести, але я не знаю, чи це вже так вже принципово. Е, якщо треба буде, якщо ви знаєте знайомих, які роблять кухні, пробуйте. Так, креслення ні, це не стосувалося, е, в принципі, е, змішувача. На жаль, змішувач доведеться ігнорувати в цьому випадку. Можна, якщо, ну, знову ж таки, вже одразу в мене в голові придумалося. А, я це, це не показала вам у два де. Давайте ще зараз я тільки хочу швиденько глянути. Так, мийки є, змішувачів нема. Значить, якщо в нас нема змішувача, а ми хочемо якийсь там модний, довгий, великий, якийсь там, то забирайте мийку звідси і доставте. В Архікаді є готові мийки разом з змішувачами і включіть моє відео булеві операції на кухні. Я постараюся закинути е, лінк в описі. Ось. Ну і тут ще останнє, напевне, включимо тексти, тому що нам недостатньо. Тут пральна машинка, те, що у нас там мийка була, пам'ятаєте, можна включити wash, тобто тут буде W, непогано. Навіть можна підібрати, який хочемо шрифт, так, і тут нічого не змінилось, а ось тут у нас з'явиться все, що хочеш. Ну, тобто, потрібно включаємо, не потрібно не включаємо. Ну, давайте ще, можливо, знову ж таки, я не бачила багато можливостей по об'єму, якщо, тобто в такому випадку, якщо нам потрібно детальні шкафчики, треба там, наприклад, шухлядки і тому подібне, тоді, скоріше за все, нам ця кухня не підійде, тому що я не бачила таких можливостей, щоб тут так само, як у кухонних меблях, ну це небо і земля, якщо ми перейдемо, тепер я не буду натискати ОК, але тобто меблі кухонні в нас ідуть, коли ми їх складаємо, це обладнання, так? Кушетки, кухонні шафи. Ось, де ми бачимо, що можна включати якісь шухляди, ручки без ручок. Тут такого немає, тут все дуже просто. А, але схематично, якщо ми пофарбуємо все в один колір, то, в принципі, замовнику можна пояснити, звідки доки буде кухня, яке буде наповнення. По-моєму, дуже оптимальний варіант, дуже гарно, якісно, якісно це все можна пояснити. Навіть от можна, бачите, ось таким чином досить хитромудро підвести, от зменшити цей проміжок. Бачите, я це зробила в об'ємі. А, погано я зробила, бачу, що трішки зараз контрол-Z, контрол-Z, не за це схопилася. Ось, можна спробувати, в принципі, ось так. Так. І ось так, так ліпше. Тут можна приближа-, приближувати на якийсь гарний рівень, як нам зручно. Ось. І в масі це дуже зручно, дуже класно і швидко, головне. У нас. А якщо вже треба деталізація, ці всі розробки, то треба, звичайно, користуватися спеціальними параметрами, спеціальними, перепрошую, елементами, які є у кухонні шафи ось тут.